Прихована правда. А чому метро закрито? З технічних причин. А можна пройти, будь ласка? Станція закрита з технічних причин. Це вхід в метро Хрещатик з вулиці Городецького. Міліціонер просто втік.
Станції Театральна, Хрещатик, Майдан закриті з технічних причин.
Схоже на те, що людям просто не дають дібратися до Майдану, перекрили метрополітен центральній станції. Можливо, намагаються навести паніку на киян та гостей міста. Who knows, побачимо.